Привіт! Ми вже робили вам відео про те, як Приватбанк переміг і Коломойського, і Боголюбова в Вищому суді Лондона. І тоді ми розповідали про те, що рішення, яке написано, ну, по-перше, як достатньо цікавий детектив, по-друге, на 500 сторінок, воно містить багато цікавих елементів, про яких можна розказати. Тож сьогоднішнє відео буде без перебільшення, напевно, про найбільшу фінансову схему, яка існувала в Україні і за яку тільки зараз прийшов рахунок на справедливість, а саме про виведення коштів з Приватбанку. Я переконаний, що ви, напевно, чули, ну, років так 10 підряд, що з Приватбанку виносились кошти, який там був відсоток або роль того ж самого Коломойського, але якраз це друковане рішення, яке було винесено в Лондоні, воно, по-перше, підтверджує це, по-друге, розкриває багато цікавих подробиць, тому що суддя справді писав це рішення як такий цікавий детектив, причому дуже часто з своєю суб'єктивною оцінкою подій. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про окремі цікаві елементи, навіть цитати з рішення по Приватбанку, виведенню грошей Боголюбову, Коломойському і Лондону. Тож, починаємо. Отже, якщо ви пропустили раптом, а це могло бути, тому що воно трохи співпадало з історією про ліквідацію НАБУ і САП, то наприкінці липня Приватбанк здобув перемогу у Вищому суді Лондона проти двох олігархів – Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Високий суд Лондона визнав, що олігарх і його партнер незаконно привласнили не мало, не багато, але 2 мільярда доларів США, вивели з банку за допомогою достатньо складної схеми. Якщо коротко, то схема була по перекредитуванню. Давайте я спробую максимально спрощено пояснити, в чому вона, в принципі, і полягала. Суть в тому, що приблизно з 2013 року, можливо навіть раніше, Приватбанк став видавати кредити під заставу майна компаніям, які, відповідно, пов'язані з акціонерами, тобто Коломойським або Боголюбовим, або їх людьми. Тобто власники привату по факту через оці кредити, пов'язаним з собою компаніям, виводили так кеш, причому в достатньо великому обсязі. Щоб ви розуміли, станом на 31 грудня 2015 року банк таким чином видав приблизно 110 мільярдів гривень пов'язаним фірмам. Нагадаю, курс тоді був явно не 41 за долар.
В своєму захисті олігарх і його партнер посилались на те, що банк нічого не втратив. Але суть от якраз цієї схеми була в тому, що кредит спочатку видавали одним пов'язаним компаніям, потім банк видавав кредит іншим так само пов'язаним компаніям, які на ці гроші закривали борг попередніх. Ну і так далі. Коротше, класична піраміда просто в реалізації банка. Вартість майна, яким були забезпечені ці кредити, вона сильно завищилась, в цьому, в принципі, і полягала суть схеми. І ось якраз тут ми переходимо до рішення Лондонського суду. Чому воно важливо? Тому що в ньому, окрім, в принципі, наслідків для олігархів, розписані прям детально, з такою, можна сказати, художньою точністю, іноді навіть з гумором, а кілька кейсів. І якраз про них ми сьогодні будемо говорити, тому що там достатньо цікаві приклади просто для того, щоб ви розуміли масштаб трагедії. Взагалі, оцей текст рішення, його в задоволення читати, він справді схожий на не якийсь сухий юридичний документ, а детектив. І для того, щоб ви розуміли, цей детектив складається зараз з 500 сторінок, які ви, звичайно, можете знайти, навіть їх почитати, але наша команда за вас це зробила, тож ми зібрали найцікавіші подробиці і найцікавіші приклади, які сьогодні в нашому відео і будуть. На цьому вступ, напевно, можна завершити. Тож, давайте перейдемо до кейсів. В одному із таких історій, які описані в самому цьому рішенні судді, це був кейс про акції підприємства, які розглядали як заставу, причому як заставу одразу для двох позичальників. В презентації кредитному комітету банку для одного позичальника 100% цієї компанії оцінили тоді в 7,35 мільярда гривень. Запам'ятали цю суму. А для іншого в той же самий день і, очевидно, на тому ж самому засіданні комітету по відношенню до тої ж самої компанії вже оцінили її значно дорожче в 9,26 мільярда гривень. А ще за 2 дні вже той самий комітет для третього позичальника, тобто третій рати видаючи кредит під акції тої ж самої компанії, вже оцінив їх в майже вдвічі більше, ніж першу суму, тобто в 14 мільярдів гривень. І це один із таких прикладів. Насправді, таких історій в розборі рішення по Приватбанку багато. Наприклад, був інший кейс, де наприкінці березня 2016 року оцінка Приватбанку акцій під заставу для видачі кредиту з майже по факту за один день зросла з 37,6 мільярдів гривень до більше ніж 44 мільярдів гривень, про що відповідно вказано в рішенні суду.
Між оцінкою застави акцій та їхньою справжньою вартістю, яка зараз є очевидною, явне маніпулювання цифрами та участь тих самих осіб в обох процесах підтверджують висновок, що, отримавши відповідні вказівки, які, як я вважаю, надійшли від пана Коломойського за схвалення та згоди пана Боголюбова, ці самі особи були готові діяти нечесно, щоб досягти подібної мети – створити враження, що капітал банку був більш надійним, ніж насправді.
І так по факту відбувалося з кожним кейсом. До речі, в рішенні Лондонського суда є і відповідь, як відбувалася історія з скандальними приватовськими заправками. Ви, напевно, пам'ятаєте, що колись у Приватбанка були АЗС, їх навіть потім націоналізовували і, відповідно, намагалися продати. Ось минулого року ці приватні заправки, точніше, заправки Привату продали за трохи менше, ніж 700 мільйонів гривень. І ось для розуміння, за часів Коломойського їх взяли під кредит явно не за 700 мільйонів, а для розуміння за 6,3 мільярда гривень. І причому під час розгляду справи суд в Лондоні звернувся за переоцінкою АЗС до обох сторін і визначили те, що максимум за оцінкою, навіть якщо б її проводити зараз, така вартість би була приблизно 1,9 мільярдів. Тому в даному випадку це ще один приклад, як Коломойський компанія, в принципі, все, що закладали, оцінювали в рази більше, що відповідно давало можливість, як я нагадаю, вивести приблизно 110 мільярдів гривень. А далі, відповідно, Лондонський суд ще визнав адекватну оцінку.
Початкова вартість 2016 року та поточна оцінка представника відповідачів мають мало або взагалі не мають відношення до справжньої вартості цих активів.
А далі. Ми можемо розглянути інший кейс. Це застава банка про нафтосховищем. За них віддали тоді майже 5,9 мільярдів кредиту, а Приватбанк встановив, що справжня вартість активу тоді становила трохи більше, ніж півмільярда. Причому вартість обґрунтовувала тим, що сховища можуть обробити приблизно 5 мільйонів тонн нафтопродуктів. Але загальний взагалі обсяг перевалки у 2014 році свідчив, що потенціал приватовських сховищ міг бути лише 2 мільйона тонн, бо решта, майже 6 з 8 мільйонів тонн, припадала на сховища, які не належали групі «Приват».
І причому у компанії, яка проводила аудит активу, очевидно, теж були сумніви по цифрам. І працівники «Привату» в листуванні по ще тоді скайпу намагалися придумати, як пояснити ось такі розбіжності.
Питання від пекарів, аудиторів. Будь ласка, напишіть, що це відбувається, що ці нафтосховища не продають продукцію через мережу автозаправних станцій, а продають великим оптовим покупцям, сільськогосподарським виробникам, компаніям, що надають послуги зі збору врожаю агровиробникам тощо. Якщо є інші ідеї, ви також можете їх написати, і ми обговоримо їх, ну, пожежники або армія.
Не менш, в принципі, цікавими за опис схем Коломойського в рішенні Лондонського суда був і сам процес захисту того ж самого Коломойського і Боголюбова. Там намагалися довести, що олігарх не приймав ніякі рішення про кредити і взагалі ніяк не впливав на діяльність тоді ще належавшого йому Приватбанку, тільки отримував дивіденди. Хоча суд на основі решти зібраних матеріалів не купився на цей аргумент і, в принципі, достатньо прямолінійно це зазначив в своєму тексті.
Панувала культура покірності та беззаперечного виконання вказівок вищих керівників, на чолі яких стояв сам пан Коломойський і, хоча й у значно меншій мірі, пан Боголюбов.
Коротше, захист Коломойського навіть для розуміння намагався примудритися використати таблиці з усіма даними про перекредитування, і суд вирішив, що ось ці таблиці могли складати люди, які причетні до шахрайських оборудок з кредитами. Тобто захист олігарха по факту надав суду можливе підтвердження його вини. В результаті суд навіть рішення колишніх власників «Привату» не викликати свідків сприйняв як опосередковане підтвердження їхньої вини і, в принципі, про це писав в своєму рішенні. Тут, правда, справа в тому, що якщо збрехати в лондонському суді, за це теж можна сісти за грати. Тож, напевно, коломойська компанія просто вирішили цим не ризикувати.
Висновку, що рішення відповідачів, примітка Коломойського та Боголюбова, не викликати жодних свідків було прийнято, принаймні частково, через обґрунтовані побоювання, що в разі їх виклику їхня власна роль у незаконному привласненні може бути викрита в ході перехресного допиту.
Напевно, про суд можна зробити цілий фільм, там справді багато чого цікавого, але якщо коротко, то ми в цьому відео хотіли вам зібрати просто такі найбільш наглядні приклади. Всі схеми, всі перелистування, багато чого із фактів, воно все в цих 500 сторінках є. Але якщо ще раз коротко і для того, щоб не займати багато часу, то Там описане те, як Коломойський з Боголюбовим брали кредити, завищували оцінку відповідного майна, під які брали кредити, і потім це виводили з України. Що в результаті призвело до того, що вони вивели приблизно 110 мільярдів гривень. Приватбанк був вже величезною фінансовою дірою, далі націоналізація, докапіталізація, і ось зараз вже в 2025 році нарешті якесь покарання, щонайменш щодо активів. А закінчуючи це відео, я хочу зазначити, що в рішенні суду немає важливої частини. Вона з'явиться осінню, скоріше за все, в жовтні. Це перелік активів, які тепер мають перейти від, відповідно, Коломойського до Приватбанку, ну, тобто так чи інакше державі. Там багато цікавого, дуже часто, до речі, згадується, що якоюсь часткою компанії чи навіть активом Коломойський володів на, можна сказати так, усних домовленостях. Тож, от якраз цей перелік, по-перше, відкриє багато його компаній, де він мав інтерес, ну, а по-друге, можливо, відкриє компанії, які записані на інших осіб, але які, як виявилось, є лише підставними особами, що буде дуже цінно для антикорупційних розслідувань. На цьому наше відео завершується. Я сподіваюся, воно вам дало розуміння, що було прописано конкретно в рішеннях Лондонського суду. Там є перелік багатьох людей, але, ну, ще раз, я переконаний, що все інше ви могли прочитати в ЗМІ. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.